Вот скажіть мені, навіщо та ваша сонячна станція, якщо я і так плачу від тисячі двохсот гривень на місяць?
Чесно, давайте порахуємо. Приватний будинок не дуже великий, споживає приблизно триста п'ятдесят — чотириста кіловат на місяць. При поточному тарифі це приблизно тисяча вісімсот гривень на місяць або двадцять одна тисяча гривень на рік. Станція, яка покриє ці витрати від п'яти до шести кіловат, з гібридним інвертором, акумулятором, проектом, монтажем, супроводом, коштує в середньому від двадцяти дев'яти тисяч гривень за кіловат. А тепер головне питання: а якщо тариф почне зростати? Дивлячись на тенденцію, що ми вже орієнтуємось на європейську модель, де вартість електроенергії становить від восьми до десяти гривень за кіловат, тоді ваша економія складатиме до сорока восьми тисяч гривень на рік, а це вже повернення інвестицій до трьох з половиною років, а може й швидше, якщо тариф ще зростатиме. І платити не більше, а взагалі нічого. І найголовніше, сонячна станція – це незалежність від відключень світла, від вартості за електроенергію та регламентних робіт та комунальних служб. Напишіть розрахунок у коментарях або в директ, і ми покажемо економію саме для вашого будинку. Світло має бути вашим і назавжди.